Тарас Григорович Шевченко Гоголю. За думою дума роєм вилітає, одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо-тихесенько плаче у самому серці, може, й Бог не бачить. Кому ж її покажу я, і хто тую мову привітає, угадає великеє слово? Всі оглухли, похилились в кайданах. Байдуже. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. А що вродить з того плачу? Богилова, брате. Не заревуть в Україні вольнії гармати, не заріже батько сина своєї дитини за честь, славу, за братерство, за волю України. Не заріже, викохає та й продасть в ризницю москалеві. Цебто, бачиш, лепта удовиці, престолові, отечеству, та німоті плата. Нехай, брате, а ми будем сміяться та плакать.
Тарас Шевченко. За байраком байрак. За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак встає сивий, похилий, стає сам уночі, йде в степ, а йдучи, співа, сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут триста, як скло, товариство лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти, по своїй, по землі свою кров розлили і зарізали брата. Крові брата впились і отут полягли, у могилі заклятій. Та й замовк, зажуривсь і на спис похиливсь, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили. За Дніпра із села руна гаєм гула, треті півні співали. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала.
Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукавії в вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, ще день Божий добрі ребра і серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущий замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити, ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.